Привіт! Сьогодні ми зануримось у життя людини з IV століття, чиї ідеї, ви не повірите, звучать так, наче написані вчора. Його ім'я – Василій Великий. І він, здається, знайшов відповідь на одвічне питання. Як взагалі поєднати глибоку віру і гострий аналітичний розум, молитву і конкретну допомогу людям?
І от, власне, все його життя було саме таким пошуком, як же залишатися, цілісною людиною, не відкидати ані розум, ані віру, ані свою відповідальність перед світом, що довкола. Ну що ж, давайте розбиратися, як йому це вдалося.
Перша наша зупинка. Розумієте, в його епоху вибір здавався жорстким. Або, або. Або ти людина віри, або науки, або ти молишся, або займаєшся соціальними проектами. А Василій просто взяв і показав, що це абсолютно хибний вибір.
То що ж це означає бути таким мислителем цілісності? А те, що для Василія християнство – це не квиток в один кінець, щоб втекти від світу. Зовсім ні. Це скоріше ключ, щоб цей світ повністю відкритий, осягнути і розумом, і серцем, і, звичайно ж, конкретними справами. І його життя – це, мабуть, найкращий доказ.
Гаразд, ідемо далі. А щоб зрозуміти, звідки в нього такий підхід, давайте глянемо на його освіту. Вона була, просто неймовірною для того часу, але от ставився він до неї геть інакше, ніж більшість його сучасників.
Тільки уявіть собі цей шлях. Спочатку рідна Кесарія, потім Константинополь, а на десерт – Афіни. Це ж інтелектуальна столиця тогочасного світу. Там він просто до блиску відточив і риторику, і логіку, і літературу. І ось тут, увага, найцікавіше. Багато тогочасних аскетів казали геть цю язичницьку мудрість. А що Василій? Він запропонував щось геть інше. Для нього Платон і Арістотель – це не істина в останній інстанції, а, знаєте, як тренажери для мозку. От уявіть собі скульптора. Він не поклоняється мармуру, він бере його як матеріал. Так і Василій взяв античну філософію, щоб витисати з неї щось абсолютно нове – образ християнської істини. Це ж був, по суті, маніфест християнського інтелектуалізму.
Так, третій пункт. І тут історія робить крутий поворот. Здавалося б, усе в нього є – блискуча освіта, попереду кар'єра, слава. Але він обирає шлях, який багатьох просто шокував. Він стає аскетом. Але це був не зовсім той аскетизм, до якого всі звикли.
Його аскеза – це не про втечу, не про ізоляцію. Він же подорожував, вивчав досвід ченців в Єгипті, в Сирії. І знаєте, до якого висновку він прийшов? Що справжній шлях до порятунку, він не на самоті, він у спільноті.
Через працю, молитву і, найголовніше, через любов та служіння іншим. Так, а тепер переходимо до теми, можливо, найскладнішої, але й найважливішої. Це справжня інтелектуальна битва, де Василій був, ключовим полководцем. У IV столітті церкву буквально розривали на частини суперечки. Головна з них – з аріанством, яке, по суті, заперечувало, що син є рівним отцю. І от завдання було, м'яко кажучи, непростим. Як знайти такі слова, щоб пояснити «Бог один», але водночас він Отець, Син і Святий Дух, і щоб це не звучало як повна нісенітниця. І ось тут Василій робить щось неймовірне – справжній філософський прорив. Він запропонував розрізняти два грецькі слова – «усія» та «іпостась». Давайте спробуємо на простому прикладі. От є сонце. Його усія, тобто сутність, це світло. Але ж це світло ми сприймаємо по-різному, правда? Є сам сонячний диск, це як отець. Є промінь, що від нього йде, це син. І є тепло, яке ми відчуваємо, це Святий Дух. Сутність одна – світло, а от проявів або іпостасій – три. Саме це розрізнення і лягло в основу догмату про трійцю. Одна сутність – три особи. І ця, здавалося б, коротка формула стала просто фундаментом для всього подальшого християнського богослов'я. Це ж ідеальний приклад, як філософська точність може допомогти виразити те, що здається невимовним. Але знаєте, Василій не був кабінетним вченим. Вся ця висока теологія для нього мала цілком конкретне земне втілення. Давайте подивимось, як його любов до істини перетворилася на любов до людей. Коли в країні почався страшний голод, він не просто роздавав милостиню. Він організував щось неймовірне, ціле місто милосердя, яке назвали Василіадою. Там були і лікарні, і притулки для сиріт, і подорожніх, і навіть майстерні, щоб люди могли працювати. Це ж, по суті, перша в історії комплексна система соціальної допомоги. А в основі всього цього лежала ідея, яка для того часу була просто революційною. Василій казав, багатство – це не твоє, це дар, який тобі довірили, щоб ти служив іншим. Тому допомогти бідному – це не милість, це акт справедливості. Ви тільки вдумайтесь, наскільки сучасно це звучить сьогодні. Ну що ж, давайте підбивати підсумки. Який же слід в історії залишив цей титан думки і дії? Його спадщина стоїть, так би мовити, на чотирьох стовпах. По-перше, він один з найбільших отців і вчителів церкви. По-друге, це він, по суті, створив мову, якою богословня досі говорить про трійцю. По-третє, він заклав основи східного чернецтва, не ізольованого, а спільнотного. Ну і найголовніше, по-четверте, він довів, що віра, розум і соціальна дія – це нероздільні речі. І наостанок давайте просто замислимось. Чи може розум без любові бути чимось, окрім холодного, бездушного розрахунку? І навпаки, чи не перетворюється любов без істини, без розуміння на сліпе, іноді руйнівне почуття?
Все життя Василя Великого – це відповідь. Справжня сила, справжня цілісність саме в поєднанні цих речей. І мені здається, це його найважливіший урок для нас навіть через стільки століть.